Христос народився! Вітаю вас, дорогі брати і сестри, з сьогоднішнім прекрасним вечором різдвяним. Вітаю із сьогоднішнім прекрасним святом Різдва по плоті Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Вітаю і дякую, перш за все, Господу Богу за те, що Він сподобив нас сьогодні звершити Божественну літургію, практично, коли свято вже починається, тому що якби служили ми звичайно, то служили б сьогодні вже в цей час всенічне бдіння, вже різдвяне богослужіння. Ну, ми зараз трошки змістили і вже відслужили літургію божественну. Літургію, якої не повинно було б бути, але Господь управив, і вона є. І ми сьогодні ввечері, бачите, зібралися, хтось після роботи, хтось приїхав здалеку, і маємо можливість і прославити новонародженого Христа, і причаститися, і поспівати від усього серця наших традиційних колядок, звеселяючи і Його, звеселяючи і наші стражденні серця. Ми живемо з вами в дуже непростий час. Про це ми говоримо постійно. Бачите, сьогодні і владика Мелетій у своєму посланні згадав про те, що драматичні, страшні часи. Але давайте оглянемося на історію нашого народу, на історію цього краю, де ми зараз живемо. Хіба тут раніше не було важких часів, які тут творилися жахи, в тому числі і воєнні, і хвороби, і так далі, і так далі. Але люди все пережили і все прожили, і живуть далі, і хто вірує, той дякує Богу і молиться до Нього. Так само і нам з вами потрібно всю нашу надію покладати на Бога. Розпочався 2025 рік, який, ми бачимо, обіцяє бути не менш напруженим і драматичним, ніж минулий 24-й рік. Але Господь по своїй милості, по своїй волі кожному з нас може послати щось таке, якусь думку, якусь можливість для того, щоб прожити цей рік гідно. Христос народився у Вифлеємі, в печері, як маленька дитинка, також, до речі, як біженець, не було де переночувати, ночували там, де у негоду ховали вони домашніх тварин. І оцей маленький хлопчик, маленьке немовлятко, згодом зросте і спасе собою весь світ, і насадить на землі церкву Христову, яка розростеться і перебуватиме до сьогоднішнього часу, і буде для кожного, хто вірує, хто в неї є, шляхом і джерелом до спасіння. Так само все в нашому житті розпочинається з чогось маленького. Ми самі колись були маленькі, потім виросли, вже стали ось такі дорослі. Колись ми зробили перший крок, колись ми сказали перший звук, перше усвідомлене слово, колись написали першу букву свою і так далі, і так далі.
Тому не треба боятися маленьких речей, треба їх звершувати, треба не дерзати, робити, вдосконалюватися, рости, шукати добро завжди і скрізь. Тому що як би важко не було, як би не було страшно і безнадійно, все рівно знаходиться і в самому військовому, воєнному нині пеклі, знаходиться місце і для милосердя, і для любові, і для взаємної допомоги. Тому я вітаю всіх нас із сьогоднішнім святом, бажаю, щоб новонароджений Христос завжди жив у наших з вами серцях. Це залежить в основному і переважно виключно від кожного з нас із вами. Тому що Господь за всіх, для всіх народився, за всіх розіп'явся і всіх хоче спасти. А вже прийти до Нього чи не прийти, прийняти чи не прийняти, залежить від кожної людини індивідуально. Тому давайте будемо відкривати свої серця назустріч Христу, святкувати у ці прекрасні дні і славити Його народження. Амінь. Христос народився!